Павло, ти думаєш сьогодні вечерю строїть чи ні?
Що? Поняв. Вам як всегда?
Ну, звичайно. Да давай швидше, їсти хочу.
Поняв. Тримайте.
А ложку? А серветку? А 50 грам? Ти що, країв не бачиш?
Поняв.
Ну, це друге діло. Алоє вера щовечора перед сном, а вранці після сніданку. Ну, будем здорові. Ах,
Пойдет?
Пойдет. Де ти кажеш його взять? У мене подруги питають уже.
Ну як де? Під відео я прикріплю посилання, натискаєте на нього і переходите в магазин.
Оце так просто.
Ну да.
Ах, смакота.